Хлопці віддавали своє життя за те, щоб ви тут жили, розвивалися, за те, щоб наступні покоління вже мали незалежну вільну Україну. Я розумію, що ці слова, вони ніколи не загоять ту біль, ту втрату, яку сьогодні понесли родини загиблих. Але все одно прийміть співчуття і знайте.
Дударенко Богдан, Єрмоленко Андрій, Стеценко Богдан, Васькевич Євген, Петренко Микола, Марущак Сергій, Самчук Олег, Ліщук Володимир, Вієру Микола, Москальчук Денис, Примак Олександр, Яремчук Сергій, Мілієнко Олександр, Гамерник Олександр, Артеха Юрій, Лук'яненко Павло, Дахно Віталій, Собецький Олександр, Ус Геннадій, Головач Олексій, Мусієнко В'ячеслав, Лисяк Олександр, Голець Владислав, Лузан Ярослав, Савчук Олег, Карпалюк Олександр, Губерначук Олег, Савін Юрій, Холмогоров Віктор. Указом Президента України від тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер двісті вісімнадцять нагороджується посмертно орденом за мужність другого ступеня Ткачук Дмитро, головний сержант. Нагороду отримує мати Ніна Іванівна. Указом Президента України від восьмого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок один нагороджується посмертно орденом за мужність третього ступеня Жуков Олексій, головний сержант. Нагороду отримує дружина Вікторія Володимирівна.
Указом Президента України від тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року номер двісті вісімнадцять нагороджується посмертно орденом за мужність третього ступеня Білокоренко Денис, солдат. Нагороду отримує батько Олександр Григорович. сорок сім сержанту Сергію Сербіну, учаснику бойових дій, ветерану війни. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот тридцять шість відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі першого ступеня. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року номер триста шістдесят один відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Сталевий хрест. Командиру взводу батареї управління та радіолокаційної розвідки військової частини А сорок шість сорок сім прапорщику Олексію Панасюку, учаснику бойових дій, ветерану війни, ветерану військової служби. Указом Президента України від двадцять сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста шістдесят шість нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Наказом головнокомандувача Збройних сил України від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот дев'яносто п'ять відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня.
До підняття державного прапору кроком руш. Державний прапор підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, покаже, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти і внуки будуть згадувати, тому що вони теж сьогодні переживають ці моменти виклику, цього горя, того біди і те, що відбувається. Для них, можливо, війна не так близько пройшла, але вона точно залишиться в їхній пам'яті. Ми маємо не тільки це об'єднувати націю, а вчити наше покоління, дітей і внуків, показувати своїм прикладом нашої мудрості, щирості, відвертості і любові. Слава Україні!
І сьогодні ми тут зібралися з приводу відзначення такого державного свята, як Прапор України. Це не просто синьо-жовтий стяг, який ще раніше ми так не сприймали до цієї війни. З цим стягом хлопці засинають, з цим стягом хлопці просинаються, знаходяться в танках, знаходяться в окопах і за можливості відразу визначають, ставлять на ту територію, яку вони відвоюють своєю кров'ю, своїми втратами. Ми це прекрасно розуміємо, тому що цей контрнаступ, він дуже тяжко йде, але цей прапор для їх символ. І символ от якраз тієї нації, яка не побоялася двадцять четвертого лютого, дала опір ворогу, і сьогодні нас по цьому символу відрізняє весь світ. Поважають нас і в Сполучених Штатах, і в інших країнах, тому що вони розуміють, який український народ мужній. Тому я вам всім хочу подякувати за те, що ви є сьогодні, за те, що ви підтримуєте, і за те, що ми в єдності. Слава Зе Се У!
Нашого свята. Бо шана для жовто-блакиті в законах у славній державі.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була Меншою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе відкрила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та добру славу здобувай невпинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україна. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе відкрив, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Будь завжди повіку молода, о моя святая Україна.
Урочисту церемонію підняття державного прапора завершено. Слава Україні!